Доброго часу моїм глядачам. Отака колекція. Точилка, ножі, лопатки. Показую клейма. Нічого не чисто. Як є, так є. Так, от, значить, маємо таку вточилку. Solingen, Германія. Ніж. От маємо таке клеймо. Є отакі лопатки. То, напевно, лопатки для блінчиків або для чогось другого. От маємо це все Португалія. Жозе Олександр Лісабон. Це така сама. Жозе Олександр Лісабон. От маємо такий цікавий ножичок Solingen. Отака. Такий ножик цікавий. Сові, Санта Катаріна, Португал. Вся колекція португальська. Ось така велика лопата. Лісабон. Ще одна лопата. Велика. Брас і Брас. Лісабон. І от є отакий старенький цікавий ніж. І отут таке. От маємо таке клеймо. 9 штук. 9 предметів. Всім дякую за перегляд.